Усім привіт! Тушкуємо сьогодні ми м'яско, додали цибульки жареної. Бачите, стушкували ми м'ясо так, щоб воно аж розварилося. Тоді доливаємо водички і всипаємо туди макарони спагетті. Простіше не буває. Дуже скоро, дуже легко. Так, майже коли водичка вся википить, додамо чуть-чуть вегети, або хто хоче солі. Додамо чилі чуть-чуть powder і додамо чорного молотого перця. І ще я до цього деколи даю грибочки, я стушила, але так як в мене діти не дуже люблять, одні вони люблять на піці, але з макаронами не дуже, тому нам я ще окремо стушила грибочки, буду подавати на тарілку, а діти будуть їсти так, без грибочків. Будемо тушкувати наші грибочки. Ось так ми помішуємо, щоб водичка вся википіла. І коли википить, будуть готові. Так, і ось так накладаємо наші макарончики. Так, це те, що в нас вийшло. Ось яка смакота. Будемо смакувати. Дякую вам за перегляди. Ставимо лайки і до нових зустрічей. Па-па-па-па!